З самого початку виникнення Майдану і по сьогоднішній день можна сміливо назвати прапором тієї пропагандистської істерії, яка розгорнулася на російських телеканалах Дмитрія Кисельова. Так? Він починав, він задав тон і впевнено продовжує це робити. Людина обласкана Кремлем, він одержав високу посаду керівника РІА Новості, він одержав орден. Ну, заробив, заробив чесно. Так от, комісія журналістської етики ще в грудні <clears throat> своїм рішенням, значить, вирішила звернутися до наших колег в Росії, общественної колегії по жалобам на пресу, із <clears throat> зверненням, скаргою на діяльність Дмитрія Кисельова. Потім, уже коли в лютому, 13 лютого було засідання двох палат, палати медіа-аудиторії і палати медіаспільнот громадських цих колегій у Москві, а ми по скайпу з ними спілкувалися. Ми сказали, що <clears throat> Бог з ним, з Дмитрієм Кисельовим, але ми хочемо, так би мовити, звірити годинники. Чи ми однаково з ними дивимося на стандарти журналістики і на журналістську етику? <clears throat> Значить, питання у общественної колегії розглядаються і приймаються рішення тільки консенсусом. Вони дуже скрупульозно підходять до винесення рішень, дається на експертний висновок кільком експертам, які дають розгорнуті там на 7, на 5 сторінок свої висновки. Так от, що символічно і за що я дуже вдячний, і всі ми вдячні, вони показали, що не всі в російських медіа думають так, як думають на державних телеканалах Росії. І рішуче засудили Значить, діяльність Кисельова. І не тільки Кисельова. По-перше, вони дали певне узагальнення. Вони назвали 14 ознак пропаганди. Вони закликали російських журналістів не плутати журналістику з пропагандою. І я, виступаючи, сказав, що <clears throat> за 47 років роботи в українських газетах я пам'ятаю тільки кілька таких кампаній за градусом температури, які навіть менше, але все-таки схожі.
Стоп цензуры движение выступает с заявлением, в котором призывает прежде всего западные средства массовой информации, а также и украинских журналистов не поддаваться на те мифы и месседжи, которые распространяют российские СМИ, российская пропаганда, а все-таки подходить к освещению происходящего в Украине, основываясь прежде всего на своих впечатлениях и на информации из украинских источников. Побудило нас к этому то, что мы знаем, что, с одной стороны, российскими СМИ развязана просто беспрецедентная по своему накалу пропагандистская грязная кампания, а с другой стороны тем, что, к сожалению, очень многие западные СМИ, особенно те, которые не имеют здесь своих корреспондентов, очень часто пользуются именно месседжами этой пропаганды российской. Ну, я зачитаю буквально несколько цитат из этого обращения, которое будет опубликовано сейчас на многих ресурсах, и на «Украинской правде», и на «Телекритике», и в «Зеркале недели». В частности, мы обращаем внимание наших коллег на то, то есть наше заявление адресовано прежде всего журналистам, конечно же. Моніторинги громадської організації «Телекритика», а також спостереження незалежних медіаекспертів фіксують безпрецедентну кількість неправдивої та маніпулятивної інформації в російських медіа про події в Україні. А в останні місяці ті російські медіа, що контролюються владою Росії, а їх переважна більшість, дезінформувала російське населення, а також світову спільноту про українські акції протесту та про прагнення українського народу жити в демократичній та незалежній державі. Пропаганди проти України англійською мовою ведуть, не тільки російською ми кажемо, а й англійською мовою ведуть Russia Today та Voice of Russia. Цими каналами поширюється відверта неправда, вони часто маніпулюють фактами, розповідаючи про події в Україні. Ми просимо редакції світових медіа направити в Україну своїх кореспондентів, аби вони могли побачити все на власні очі та об'єктивно висвітлювати події тут.